Відсутність опалення у Кривому Розі – це цілком очевидна подія, викликана лише тим, що міська влада потужно заточена на корупцію та за 14 років не спромоглася знайти можливості відновити комунікації у місті, бо ніколи не була у цьому зацікавлена.
Чем хуже, тем лучше.
Повномасштабне вторгнення рашистів лише прискорило те, що у будь-якому випадку очікувало на Кривий Ріг у майбутньому. Прискорило житлово-комунальний колапс.
Во всех районах это видно было.
Ми на цьому каналі багато говорили про неефективність дій міської влади, про корупцію та бездіяльність, про узурпацію влади і про багато чого іншого.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Але, як справедливо відмічали деякі наші хейтери, що говорити мало, треба діяти. Ну що ж, давайте спробуємо діяти. У цьому відео розповім вам, як ми можемо почати ефективно діяти проти мародерів, що захопили Кривий Ріг.
И создать успешную страну.
Бажаю здоров'я, Кривий Ріг. Останнім часом дуже багато повідомлень надійшло про те, що майже у половини мешканців міста повністю відсутнє опалення, що на стінах з'являється цвіль. Люди, і в першу чергу діти, хворіють, а так званим представникам влади нема ніякого до цього діла.
Мне все равно.
Гаряча лінія мовчить, різні житлосервіси брешуть, мафіозний клан мародиркулів бреше, годуючи порожніми обіцянками.
Успешный опыт реализации именно таких программ.
Так, нам обіцяють, що зараз в несприятливих умовах з інших міст до нас приїдуть спеціалісти та допоможуть зробити те, чого міська влада не зробила впродовж 14 років, а тобто відремонтувати зношену інфраструктуру міста.
Все, спасибо.
Ні, на жаль, спеціалісти, які вміють повертати час назад, не приїдуть. Нам не зроблять того, що вілкули мали би зробити з 2010 року, як тільки сіли на трон у Кривому Розі. Нам не встановлять нові металопластикові труби, а лише із гівна та палок відновлять ті, що прогнили, щоб вони хоч якось витримали до кінця опалювального сезону, щоб за весну і літо 25-го року знову ніхто й нічого з цим не робив.
Это все реально.
Ну, бо, повторюсь, неможливо за рік чи навіть два виправити те, чого не робили 14 років.
И, ну, это человеческий фактор.
Я дуже поважаю наших людей, мешканців Кривого Рогу, але мені щиро шкода, що більшість із нас потужно задурені мародерами, які володіють усіма великими ЗМІ в місті. Та що там, якщо вілкули задурили Bloomberg та BBC, де Сашу називають керівником міста, то що говорити про українців, які живуть у Кривому Розі?
Но я вам скажу, что
Наши люди мудрые.
На жаль, тут в нас та сама проблема. Але зрозумійте, шановні мої громадяни, що, повторюючи ту саму дію, неможливо очікувати інших результатів. Якщо за 14 років вілкули не вкладалися в інфраструктуру міста, а лише крали та будували мафи, то вони й не зроблять цього в наступні роки. А навіть якщо й почнуть робити, то втричі дорожче і найгіршої якості. Ну бо це ж логічно, що коли в місті немає проблем, то нема що героїчно вирішувати, нема на чому красти і нема чим доводити свою необхідність.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
Тепер пара слів про неприємне. Так, мені неприємно, але я змушений про це говорити. На жаль, тільки нехороші люди пишуть у коментарях, що ця моя робота з випусками відео кимось оплачується, що є якісь добродії, які платять мені зарплатню за те, що я, ризикуючи усім, що маю, виходжу в ефір та розповідаю людям правду про найзапекліших ворогів, які кладуть на закони і правила та нищать усе, до чого можуть дотягнутися.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Правда ж полягає у тому, що тільки деякі з десятків тисяч підписників жертвують чесно зароблені гривні на підтримку цього єдиного у Кривому Розі каналу, де говорять про те, про що усі інші чомусь мовчать.
Потому что помнят.
Так, ви можете сказати, що в нас безліч інших засобів масової інформації, які теж не залежать від вілкулів, але ви не можете сказати, ким фінансуються ті ЗМІ.
Или у вас нет вопросов?
А я можу сказати, що моє фінансування йде виключно за рахунок платників податків, які, окрім усього іншого, як би тяжко їм не було, та підтримують єдиного незалежного блогера у Кривому Розі, адже розуміють, що без вашої підтримки більше таких не буде. Адже аби хтось міг та хотів, вже б давно долучилися до мене чи стали би паралельно робити цю саму справу. Минулі відео подивилося дуже багато людей, та, на жаль, задонатили усього 10 глядачів, за що я, звісно, безмежно вдячний кожному. Але прошу і інших мешканців Кривого Рогу не стояти осторонь та підтримувати того, хто намагається здолати беззаконня та витягнути Кривий Ріг із болота, в яке затягнули його мародери.
Как раз члены нашей команды.
Під акомпанемент нашої мовчазної згоди. Недобрі люди скажуть, що балачками нічого не зробиш, що говорити не мішки кидати, але я мушу не погодитись і сказати їм, що перш ніж щось робити, треба мати підтримку багатьох. Я про це говорив у попередніх відео і повторюсь зараз, що проросійські чорти, які захопили місто, мають мільярди вкрадених у народу гривень, мають радіо та телеканали і задурюють тисячі людей. А усе, що маю я, це цей маленький, але зростаючий YouTube канал та вашу підтримку. І чим більша підтримка, тим більше можливостей нам усім об'єднатись і нарешті щось зробити корисне для нашого міста та нашого майбутнього.
Вы в 2020 году хотите быть мэром?
Ну, наверное, и дальше.
И дальше?
Ну, конечно.
<laughs> Не уверен. <laughs> Куда, куда уж дальше?
Я не роблю все це заради влади, бо не хочу влади. Я не роблю заради грошей, бо вже тисячу разів міг би продати цей блог і займатися своїми справами. Усе, що я роблю тут і планую робити для Кривого Рогу, це лише тому, що мені набридло болото, в яке нас тягнуть перевзуті рашисти вілкули. Мені набрид занепад. Я не хочу, щоб витрачені сили та життя моїх пращурів були марними. Кожен з тих, хто мене зараз бачить чи чує, так чи інакше, але кладе своє життя та здоров'я, тримав та тримає на своїх плечах ціле місто, працює на підприємстві чи зі зброєю в руках захищає тих, хто дає змогу труженикам у вихідний день відпочити в кафе чи придбати одяг та їжу в магазині. Усі ми, ті, хто працює у цьому місті, сплачує податки, усі ми тримаємо це місто на своїх плечах. І разом з містом тримаємо і паразитів, що не тільки не допомагають нам, а навпаки, лише шкодять, бо результати наших трудів не вкладають в наше майбутнє, натомість будують власне. Аби не закриті кордони, я би поїхав у Відень і показав би вам усім маєток вілкулів, де вони будуть жити у теплі та безпеці у той день, коли ми виженемо їх із Кривого Рогу.
Это надо тоже понимать.
Тож, до чого я все це веду? Щиро прошу моїх глядачів, кожного, кому не байдужа доля міста, підтримувати цю нашу спільну боротьбу усім, чим можете. Маєте змогу задонатити? Посилання на номери карток у описі під цим відео. Не маєте змогу задонатити? Будь ласка, напишіть кілька коментарів, поширте це відео серед друзів. Нехай нас стане більше, і ми станемо силою, проти якої будуть безсилі навіть вкрадені у нас мільярди гривень. Тепер до головного. Є такий вислів «Divide et impera», що у перекладі означає «розділяй та володарюй». Це є відомим політичним принципом, який означає розділення певної групи людей для легшого керування ними. Хоча точне походження цієї фрази невідоме, її часто приписують кільком історичним особам. Одним із перших діячів, хто активно застосовував цю стратегію, був давньоримський політик та полководець Гай Юлій Цезар. Він використовував метод розділення племен Галії під час своїх завоювань, щоб їх легше було підкорити. Також цю фразу приписують імператору Августу, першому римському імператору, який застосовував принцип «розділяй і володарюй» для зміцнення своєї влади в Римській імперії. Згодом цей принцип став частиною політичних стратегій у різних імперіях і державах, включаючи Римську та Британську імперії, які використовували його для утримання контролю над завойованими територіями.
Успешный опыт реализации именно таких программ.
У нас ця стратегія використовується для утримання українців в інертному стані. Тобто, щоб ми між собою чубились і не звертали увагу на головних наших ворогів, які наживаються на нас із вами, паразитуючи. Коли я починав вести цей блог, метою було зібрати щонайменше 25 тисяч активних мешканців міста для того, щоб почати діяти в рамках закону. Так, звучить не дуже круто боротися законними методами проти беззаконня.
Ну, але ж треба з чогось починати. Так от, звісно, попри те, що на канал підписалося більше 25 тисяч людей, активних не так багато, як хотілося би. Але це вже величина, тому варто спробувати.
Или нет?
Тож, на сайті президента я створив петицію, в якій пояснив реальний стан речей у Кривому Розі. Ну а також те, що самопроголошений татків син, попри усі норми законів, лише бреше та піариться. А між тим, у половини мешканців міста нема опалення, і люди перебувають у нестерпних умовах існування.
И мне все равно.
Разом з тим, пояснив у петиції про те, що офіційні представники державних органів влади не діють, а лише толерують самозванця.
Це історична потужна подія.
Окремо підкреслив, що за останні 14 років, які Кривий Ріг прожив під гнітом мафіозного клану Вілкулів, не розвивалась інфраструктура міста, та жодного разу опалювальний сезон не почався вчасно і без проблем.
При прямых лучах солнца.
Плюс до усього вказав, що мафіозний клан мародиркулів паразитує на бюджеті міста, адже на сайті Прозоро я не зустрічав жодного тендера без очевидних проявів корупційної складової. Ну а також нагадав пану президенту, що державний аудит у 2021 році з'ясував, що через неефективне правління Вілкулів бюджет міста недоотримав 27 мільярдів гривень.
Я вообще в шоке.
Ви просто подумайте над цим, що 27 мільярдів би вистачило на те, щоб відремонтувати усі теплотраси в місті та, можливо, збудувати нові гілки інфраструктури так, щоб якомога більше мешканців міста мали змогу перейти на автономні системи опалення. Ну але натомість ці гроші, як стверджує державний аудит, у бюджет не потрапили через неефективну роботу, напевно. Захисники мародиркулів скажуть, що не обов'язково ці 27 мільярдів були вкрадені. Ну а може дійсно мародиркули от настільки тупі й нікчемні, що просто випустили цю суму між пальців кудись в безодню. Я в це особисто не вірю. Ну а ви вирішуйте самі, чи вірити вам, чи ні.
У кожного своя доля і свій шлях широкий.
Повернемося до петиції. Сьогодні я її відіслав на сайт президента. За 2 дні вона має пройти модерацію і з'явитись на широкий загал. Після чого я створю ще одне відео на цю тему і надам посилання у своєму телеграм-каналі. Ваша задача, задача громади міста, підписати петицію та розповсюдити її серед мешканців Кривого Рогу так, щоб ми зібрали підписи якомога швидше. Так, звісно, петиція – це не гарантія того, що нас почують і наші проблеми будуть вирішені. Але це дасть нам в першу чергу інструмент, адже ми будемо щотижня збирати підписи та робити петиції, якщо з першої нас не почують. Будемо спамити ними президента, Кабмін, Верховну Раду. Ну а якщо зможемо збирати 100 тисяч підписів, то і Європарламент, щоби ті натиснули на українську владу, щоб закони у Кривому Розі таки почали діяти не лише проти бідних, а й проти мародерів.
Колоссальный вопрос у нас с вами будет.
Власне, це мій план. Він недосконалий, але це кращий план з усіх озвучених публічно. Ну, окрім чекати кінця війни, і там, можливо, хтось буде з чимось якось розбиратись.
Война все спишет.
Мародиркули пропонують нам сидіти вдома, мовчати та чекати. Можливо, на початку грудня буде опалення. Ну а можливо, на початку грудня нам скажуть, що опалення буде десь в перших числах травня, коли прийде весна, і може їх саджати будуть. Від цих наших теперішніх дій, я переконаний, напряму буде залежати те, чи буде у Кривому Розі тепло у наступному році. Бо якщо ми будемо душити петиціями, з Києва точно дадуть по шапці вілкулам, щоб вони зробили так, щоб люди були задоволені.
Все нормально? Нормально.
Непогано йде, все нормально.
Люди в цілому задоволені.
Задоволені, ми дуже вдячні.
Навзаєм. Дякую за спів.
Ну, або так, щоб я перестав існувати.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Сподіваюсь, ні.
Да.
Ну що ж, я вам озвучив свій план дій. Він дуже простий і вимагає від вас лише реєстрації та підпису петиції, ну а також її поширення. Нам не треба наражатись на небезпеку, виходити на вулиці і мітингувати. Ми можемо все це робити, не виходячи з дому, навіть якщо на вулиці тепліше. Моя мета – об'єднати людей, щоби перемогти зло, яке нас роз'єднує. Підтримувати чи ні – вибір за вами. Ну але, звісно, краще підтримуйте, бо які в нас ще є варіанти? Дякую.
А все остальное то такое, от лукавого. Я вибачаюсь, не хотів казати, але ну що ж, когда уже нервов не хватает вот это по разъяснению всех этих самых. Ну добре.